Глибоководні райони Світового океану, мабуть, одні із найпотаємніших місць на нашій планеті. За весь час існування розвинених технологій ученим так і не вдалося вивчити великі глибини, тому океанічне дно продовжує приховувати багато секретів. Спробуємо більш дізнатися про сучасні дослідження океанів. Тому і поговоримо ми про те, як досліджують океани. Навіщо вивчають океани? Вивчення океану допомагає дізнатися і зрозуміти причину затоплення кораблів, які поки що не можна підняти на поверхню через відсутність потрібного обладнання. Щороку дослідники дізнаються про нових мешканців океанічних глибин. Дослідження океану дає змогу з'ясувати, як океан впливає на клімат материків, а океанічне дно – це скарбниця цінних корисних копалин. Вивчення океану відкриє нові можливості його використання. То хто ж такий океанолог? Океанолог – це досить рідкісна, але водночас дуже захоплива професія. Він вивчає моря, океани, морські організми, досліджує склад води. Він постійно стежить за найменшими змінами, що відбуваються в морях і океанах. На сучасних дослідженнях океанологів базуються розробки захисту навколишнього середовища. А комплекс наук, які досліджують Світовий океан, мають назву океанологія. Переглянь відео і дізнайся більше про дослідження Жака Іва Кусто, якими рисами характеру має володіти океанолог, для людей яких професій цінні дослідження океанологів. Поміркуй та запиши.
одинадцяте червня тисяча дев'ятсот десятого року. Франція. Народився Жак Ів Кусто, винахідник акваланга та один із найвідоміших дослідників Світового океану. Кусто мав усі шанси стати відомим авіатором, та все змінив його величність випадок. В період, коли Жак Ів здавав екзамени на вступ до Академії морської авіації, він потрапив у важку автокатастрофу. Чоловік зламав кілька ребер, серйозно пошкодив легеню та інші органи. Курс реабілітації тривав дев'ять місяців. Від мрій про небо довелося відмовитися. Під час лікування Кусто зайшов до одного з магазинчиків, де побачив окуляри для підводного плавання. Покупка назавжди змінила життя Кусто. Він став підводником. Активні дослідження океану авантюрист Кусто почав з початку п'ятдесятих років ХХ століття. На списаному мінному тральнику «Каліпсо» він виходив в океан та опускався на дно з аквалангом власної конструкції. Його він розробив у тисяча дев'ятсот сорок третьому році разом з Емілем Ганьяном. До цього дайвери використовували або лише окуляри та трубку, або величезні важкі обладунки, сполучені з човном базою повітряним шлангом. Кусто натомість запропонував нову та радикальну річ – автономний пристрій, який дозволяв занурюватися на глибину до трьохсот метрів. Першим активним тестером нового обладнання був сам Жак Ів Кусто.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Кусто опублікував свою першу книгу «Світ тиші», яка моментально стала бестселером. За два роки на екрани вийшов одноіменний документальний фільм. Стрічка, на яку пішло двадцять п'ять кілометрів кіноплівки, розповідала глядачам про дослідження дна Світового океану, про унікальну біосферу морського дна та десятки інших цікавих речей. Кусто дуже швидко став знаменитим, та слава не вплинула на його дослідження, і він надалі продовжував занурюватися на дно океану та відкривати його таємниці. Улюблену справу Кусто не полишав до самої смерті у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а на дослідницьких науково-популярних фільмах видатного француза виросло ціле покоління відважних підкорювачів Світового океану.
То як же ж досліджують океан? Раніше глибину океанів вимірювали за допомогою лота – стародавнього приладу, який складається із троса, на якому міститься грузило. Сучасні вчені для вимірювання глибин використовують прилад ехолот. Цей прилад із судна посилає у воду звукові сигнали. Досягнувши дна, ці сигнали відбиваються від нього і повертаються. Дослідники фіксують час, протягом якого звук пройшов до дна і назад. Знаючи швидкість поширення звуку у воді, це півтори тисячі метрів за секунду, можна визначити глибину океану. Для вивчення океанів на їхньому дні, де глибина сягає десять-двадцять метрів, встановлюють підводні лабораторії, обладнують підводні човни науковою апаратурою. У дослідженнях Світового океану беруть участь спеціальні судна, літаки, супутники Землі, здійснюють фотографування та кінозйомку. Під час вивчення великих ділянок океану вчені різних країн об'єднують свої зусилля. Результати таких досліджень мають велике значення для рибальства, судноплавства, пошуків та видобутку корисних копалин. То з яких же частин складається океан? Слово «океан» дійшло до нас від давніх греків. Так вони називали безмежну водну оболонку Землі, що немов величезна річка обтікала світ з усіх боків. Звідси й з'явилося поняття «світовий океан». Отже, океан – це величезний водний простір, що охоплює дуже велику ділянку земної поверхні. Поглянь на зображення та скажи, які існують океани. Море – це частина океану, відокремлена від нього суходолом, підвищення підводного рельєфу або островом.
Чи знаєш ти, що є кольорові моря? Наприклад, Червоне море, розташоване між Африкою та Азією. Існує не одна версія про те, чому море має таку назву. Є думка, що вода в Червоному морі має такий відтінок від червоних водоростей. Також є версія, що в воді моря відбиваються червоні скелі, тому й відтінок моря червоний. Біле море, воно холодне і частіше за все покрите льодом, звідти й назва. Також є Жовте море та багато інших. Також частинами океану, крім морів, є протоки і затоки. Найширша протока – це Дрейка, а найбільша затока – Бенгальська. Отже, протока – це відносно вузька частина водного простору, що сполучає дві сусідні водойми і роз'єднує ділянки суходолу. А затока – це частина океану або моря, що глибоко вдається в суходіл, але має вільний зв'язок із океаном. Плаваючи у морі, ти відчував солодкий смак, солоний смак. То чому вода в океані і морі солона? Вода в усіх океанах має гірко-солоний смак. Річ у тім, що в ній розчинено дуже багато солей, які містяться в надрах землі. Тому океанічна вода непридатна для пиття і приготування їжі. Якби вдалося видалити всю сіль з океанів, розподілити її по всій поверхні землі, то вона утворила б шар завтовшки близько ста п'ятдесяти метрів. Солоною воду робить кухонна сіль, частка якої у морській воді найвища з-поміж усіх солей. Найсолоніше море на землі – це Мертве море. Воно не є частиною океану, це насправді солоне озеро. Узбережжя Мертвого моря є найнижчою ділянкою суходолу на землі, а друге за солоності – це Червоне море. Сподіваюся, інформація, яку ви сьогодні прослухали, для вас була дуже цікавою та пізнавальною.